Була темка з кроликами. Все, хлопці, е, я вважаю, що місія моя була вам розказати, як з кроликами займатися вигідно, як на кроликах заробити, як зробити класні корма, як зробити такі корма і положити кроля, так як я клав, е, як зробити корма і щоб з кроликами було все добре, щоб вони росли, щоб молочність була, молочність перевищувала, мастіти пробивали, хвороби пробивали. Що буде, як вентиляції не буде, кролики дохли, що буде, якщо тим препаратом користуватися чи іншим, виживуть, не виживуть. Антибіотики, вітаміни, премікси, макухи, аналізи макухів. Я все про все вам розказував, показував, і я вважав, що це моя місія вам розказати, поділитися, щоб якби було, був стимул сварки з кроліководами, за кролі, за поголів'я, за потомство, за е, лінії, де хто в кого брав кролі, щоб воно не перемішувалось, перемішувалось. Все ми пройшли, хлопці. Мені так теж, знаєте, обідно. Я, якщо чесно сказати, думав, що я буду займатися кролями довго, дуже довго. І в мене були плани, великі плани. Я зробив, ну, ферму, я не побудував її з нуля, бо вона, типу, якби будинок був. Я її переобладнав, там клітки поставив, гноєвидалення, воду. Ну, коротше, стільки було бабла, терпіння, нервів вкладено, кормоцех. Ви ж бачите так само, як воно робилося, довго робилося, болісно. Робилося, спочатку платилося, потім робив я це все сам, відновлював. Е, ну, це все пройшов довгий шлях і тепер розумію, що е, не треба було воно того. Казав до мене Тарас, як я приїхав до нього клітки купляти колись цим з Володією, він каже: Іван, не тим ми займаємося, невигідно. Ти, каже, мене поймеш, але десь пізніше поймеш. І я про то не раз говорив, що я з кожним днем, з кожним місяцем все більше і більше Тараса починаю розуміти. Якщо ви займалися, мали сімдесят-сто самок постійно в обороті і витягували не десять-двадцять кроликів за тиждень часу, а витягували там п'ятдесят, сімдесят і на постої витягували, витягували. Да, бувають такі якісь ситуації, що якась там чепуха, там зайшла якась хвороба і косанула там, чи ще щось, чи молочності не було. То, повірте мені, якщо ви це все витягували і ті всі кролики збували, і це все було без проблем, вийшло на мазі, повірте мені, якщо ви навіть запропонуєте зараз себе якійсь там фірмі, що ви там вмієте те і те і те, маєте там навики в тій чи іншій області, повірте мені, що ви не пропадете через те, що зараз людей таких трохи з головою, я не кажу спеціалістів в сфері, просто людей, які вміють логічно мислити, які розуміють, що якщо Кролик захворів, розуміють, що то не треба вже йому валити антибіотика, і все, він же буде від нього здоровий. Що спочатку треба виявити, із-за чого він захворів, ну, що з ним таке, внаслідок чого була така хвороба. А потім вже почне шукати е, шляхи вирішення тієї проблеми, тієї хвороби. То вас руками, ногами зараз заберуть на любу фірму, на любу роботу, бо людей таких, що адекватно мислять, зараз так не дуже багато. Ще люцерки шкода. Я ж її садив, пам'ятаєте? Показував, як я її садив. Болісно, з криками. До Нового року, після Нового року посів, кропив раз, другий, третій, пізно посіяв, мало зібрав. Одну половину там, ту, по-моєму, першого посіяв, а цю один рік пропустив, але оренда платилася, а потім вже на другий рік посіяв, коротше. Е, і шкода, я не знаю, що зараз з нею робити. У мене, наприклад, нема з ким робити. І я вам скажу, що я побачив, що я замітив. Е, якщо ви живете біля міста, то ще є смисл працювати. Або десь там в невеликих об'ємчиках, і ви все купляєте. Якщо так, як мені, працювати, робити самому корма і вирощувати свою люцерку, мені треба з кимось її скосити, я вже сам там зібрати, потім змолоти, переробити. Тяжко на руки, довго і проблемно знайти людей мені зараз. І так само вдарити, завести. Ну, коротше, проблемно мені і з кормами, і тим всім. І за того. Бо просто завести, знайти збут, так як я цим всім, знаєте, курірував, шукав, то так легше. Але якщо ви хочете робити отак, як я, то буде тяжко десь в селі знайти. А в кого така сама ситуація, то ви зразу напишіть, тому що я думаю, що така ситуація не в мене одного така. Я думаю, хто буде спостерігати за моїм контентиком, то я думаю, тому буде не скучно. Бо ті всі, хто за мною спостерігав, то всі бачили, що я такий непростий парень, веселий. Ну, але з любої сраки вилазив. І я вам про це все показував. І може і багато й кому поміг. Тоже напишіть про це. А ще можна займатися отаким бізнесом. Лежачки собі, всі діла, басейн, джакузі. Неожиданно побачите мене тут, правда? Але що маємо, то маємо. Казав один до мене з кролиководів. Казав один до мене з кролиководів, каже, слухай, почав, каже, займатися мотоциклами, каже, і що? І Ну, так багато хто думає, зразу каже, почав їздити на отдих, поки займався з кролями, то такого не було. Я кажу, ні, хлопчики, займатися можна будь-чим. І я вам давно вже про це розказував, що в мене були можливості так давно вже їздити, давно вже щось робити, щось купляти, щось перепродавати, тому що мову знаю, так. З хлопцями неодноразово їздив, працював, показував вам, куди я їздив, що де робив, що де купляв, так. Ну все одно я тримався, я тримався за ті кролі, я тримався до останнього, знаєте. І я там, можна сказати, що я можу сказати, що я там трошечки перегорів, я старався зробити вам контент, я старався зробити якісь кіпішні історії, там, сварки з кроліководами, так. І що зараз? Все затихло, гляньте, ніде нічого не набирає переглядів. Нема кіпішу, нема переглядів. Так що будемо працювати в іншій сфері, а займатися можна будь-чим. Я їздив по машини, їздив. Тепер мотоцикли. Не можна, ну не хочете, то можна кав'ярню якусь поставити, можна піти на водія на фуру. Та можна будь-чим займатися. Просто я себе порівнював, поєднував, хотів з кроликами чим побільше їм приділяв уваги. І кормоцеха поставив, і хотів зайняти чим побільше людей, щоб допомагали коло роботи, коло кроля, так? Але бачу, що воно мені трошечки не пішло. Ну не пішло, то не пішло. Будемо чимось іншим трошечки займатися. Але для любого бізнесу, так, треба касюру. А щоб дати касюру і бистро вам дало, це вам дадуть ті самі кролики. Що я завжди вам і говорив. Ви купляєте е, там десять, двадцять, тридцять самок за раз, не за дві-три, бо це пройде півроку часу до року, поки ви почнете це все розкачаєте. Ви купляєте за раз двадцять-тридцять самочок, це там тисяч там, десять-п'ятнадцять получиться, так. І тоді ви помаленьку розкачуєте ту всю тему до ста самок. Рік часу ви касу назбирали і бігом з того діла вийшли. І перейшли, а паралельно, знаєте, щось вивчаєте ще якусь нову тему. Бо з цим довго затримуватися в кроликах не можна, бо ви ж бачили, що буває, коли затримуєшся довго в кроликах. Коли затримуєшся в тому пухові, гноєві і тому всьому. Потім воно затягує, <laughs> з нього вийти дуже тяжко. Ну, якось горем пополам я з того діла виходжу. Ну і тут мені теж ніхто не скаже, що стартанув зразу з великого бізнесу. Каналові десять років, і можете подивитися, з чого цей канал починався. І все. То, то просто, знаєте, для тих, ну, щоб дурниць не писали. Що так воно йому там просто легко дуже далося. А робити треба було тяжко.
І самому, і з людьми. І мало того, то я ще й не то, що там пройшов, так? То ще й це все вам показав. А вже вирішувати, чи оставатися на каналі і дивитися, і працювати далі, і дивитися, слідкувати за мною, чи підписатися, чи ні, це вже справа за вами. Так що підписуємося і чекаємо нових відео. Ну і для бажаючих прокоментувати, так, напишіть, ну, чи я правильно звернув, чи це знову ж таки моя очередна помилка. Поворот не туди. Відчуваю себе Тарасом. Хто пам'ятає, як його передостаннє відео теж були з Греції чи звідки. І ще колись він з Мельником теж сварився. Ну, але він закрив ферму і закрив канал. Ну, а я такого робити не буду. Для тих, хто зайшов на канал вперше, а ви в кроликах вообще дуб дерево, перелистайте всі мої відео, передивіться. І там побачите всі болячки і всі е, проблеми, як ми ці всі болячки вирішували. Там небагато, там е, такого вплотну, то я три роки знімав відео. А перед тим так воно було дуже ріденько. Там відео небагато, але ви передивіться. А для тих, хто вже майже знає все, а ще чогось не знає, а щось хочете, щоб я про щось розказав вам так, на остаток по пам'яті, то напишіть, то я зніму на ту тему якесь відео там, вам розкажу, але я рахую, що там вже майже немає нічого, що розказувати. Єдине, що можу вам додати на остаток, так, це щоб заробити чим побільше, треба на кроликові постаратися зекономити, витягнути чим побільше. А зекономити ви тоді, коли будете брати, черпати тільки якісну інформацію по кроликах, тільки якісні корма, якісну люцерну, зернові, висівку якісну, без муки. І коли будете слухати мене. А я вас ніколи не дурив.